Доброго дня! На зв'язку експертний подкаст «Тет-а-тет». Мене звати Любов Шинкарьова, я проєктна менеджерка спільноти «Достойна робота в Україні». Ми в наших подкастах говоримо на різні теми, зокрема професійного розвитку, як підготувати своє резюме та підготуватися до співбесіди, що таке особистий бренд та як його розвивати, а ще багато-багато інших тем. І сьогодні ми будемо говорити про такий синдром самозванця. Доволі таки актуальне і поширене питання, і в гості до нас завітала Наталія Ковалівська, досвідчений HR-менеджер та кар'єрна консультантка. Доброго дня, Наталія.
Вітаю, Люба, дякую, що запросила, рада бути тут.
Дякую, що приєдналися, і безпосередньо перед тим, як почнемо говорити про саму тему ось нашого такого синдрому самозванця, хотілося б трошки більше поспілкуватися з вами, щоб ви поділилися своїм досвідом, чому саме ви сьогодні будете розповідати цю тему. От розкажіть, будь ласка, про себе трохи більше.
Так, з задоволенням. Я тут, тому що я знайома зі своїм власним самозванцем. І, напевно, саме це надає мені сміливості і повноважень говорити на широку аудиторію про такий популярний синдром. За багато років своєї кар'єри, а останні 14 років я займаю позицію HR-директора в різних IT-компаніях, стикаюся з величезною кількістю неймовірних людей, талановитих людей, досвідчених експертів у різних галузях, у яких настільки виражений синдром самозванця, що я не перестаю дивуватися, як то може бути, коли є реалії, є докази, да, є різні пруфи, що ось людина молодець, але сама людина в цьому має багато сумнівів. І ця тема, вона для мене таки має персональний інтерес для дослідження, тому що, перше, для мене в цілому HR – це про людей і для людей, да, якби, але завжди на стороні бізнесу, безумовно. І так як я вже згадала про те, що я особисто маю цей синдром, звісно, з роками, з досвідом приходять різні такі, знаєте, магічні навички, секрети, як його опанувати, як або не опановувати, якщо це не потрібно, як з ним бути, на ти, на ви, да, де його залишати. Ну і тому ця тема дійсно цікава і для мене, і для того оточення, з яким я маю справу. І бути чесною, за останні 2 місяці я говорю про синдром самозванця втретє. Тому дуже цікаво, і сподіваюся, будуть цікаві питання для нашої аудиторії.
Дякую, ви прям так заінтригували. От дійсно цікаво, напевно, всім дізнатися всі секрети, магічні поради, а як же долати цей комплекс. Але, напевно, хотілося б почати з таких першоджерел, так, взагалі більше розібратися, що ж в себе включає цей синдром самозванця, що це, які, можливо, його компоненти, щоб от нам розуміти більш глибоко, як він проявляється. Можете поділитися трошки цим своїм знанням?
Так, звісно, спробую. Єдине, що хочу відразу сказати, навряд чи варто записувати чи там якось занотовувати те, про що я буду говорити, бо самозванець, він дуже класно маскується, мімікрується з середовищем, в якому він знаходиться. І, відповідно, ті ознаки, які я буду описувати, вони можуть бути відмінними від ознак, як або проявлятися по-різному, да, у різних людей. Тим не менш, є речі, які спільні, і є такі моменти, які дозволяють нам визначити, що це, хто це, можливо, да, і що з цим робити. А ми з вами живемо у такий, знаєте, час успішного успіху. Я не перестаю про це говорити, бо ми ніби як знаходимося в такому прекрасному просто середовищі неймовірно успішних людей, неймовірно там багатих людей, красивих людей, струнких, яких завгодно. І це так затягує, затягує, затягує нас і звужує коло наших ніби можливостей. З одного боку розширяє, бо дуже багато цих можливостей, а з іншого боку, що б я не робила, поруч є хтось, хто це робить або робив і робить це краще. І ось цей успішний успіх – прекрасне таке середовище живлення для синдрому самозванця. Уявіть собі, що Генрі Форд, наприклад, побоявся запропонувати світові масове виробництво авто. Уявіть собі, що, хай буде Стівен Джобс, подумав, та не буду я нікому розповідати про свої ідеї, невідомо, як світ на це відреагує. Уявіть собі, Любо, що ми з вами сьогодні перед ефіром теж вирішили, та ні, не будемо, тому що, не так ми вже в себе віримо, хай може хтось інший. Тобто це все про нашу таку внутрішню невпевненість, про наші сумніви, да, коли ми виходимо на люди, коли ми говоримо вголос. І, власне кажучи, моя мета присутності участі в цьому подкасті – допомогти людям заговорити, да, допомогти голосам звучати, допомогти повірити в себе. Синдром самозванця, бо ця прикладка синдром, вона трошечки так насторожує, якщо мало про це знати. Це не хвороба, і ми не знайдемо даний синдром у класифікаторі хвороб, затверджених Міністерством охорони здоров'я, але це стан, це певний психологічний стан, який дуже круто і часто негативно впливає на наше життя. Якщо коротко і максимально, на мою думку, влучно, то це переплетіння, десь якась плутаниця між оцінки компетенцій та самооцінкою. Тобто наша задача на сьогодні дати такі якісь конкретні поради, як це розділити і жити далі спокійно з синдромом самозванця або без нього, бо він насправді не завжди шкодить.
Дякую вам дуже, особливо за таку також тезу, що синдром не завжди шкодить. Да? Я сподіваюся, ми більш детально сьогодні розберемось, а як це взагалі може працювати і поєднуватись. Ви дійсно сказали важливу річ, що сьогодні ми живемо в такому активному інформаційному просторі, де ми бачимо в мережах постійно людей, які розвиваються, які кудись поспішають, навчаються, так? І здається, що всі навколо мене розвиваються успішні, цікаві. Ось, і це дійсно як така одна з причин комплексу синдрому самозванця, можливо, є ще інші якісь причини, так, які впливають на нас, можливо, можете також їм більш детальніше поділитися.
Угу. Дивіться, якщо говорити про причини, то це, певна, відповідь на питання, звідки ноги ростуть, да, звідкіля воно до нас прийшло. Як часто це буває, всі наші психологічні проблеми або проблеми з самооцінкою, вони з дитинства. І відразу задаємо собі питання, де, хто, коли, яким голосом, голосом мами, тата, першої вчительки сказав нам, кожному з нас, що я не молодець або що в мене це може не вийти. Бо це завжди звідти. Трошечки хочу ще додати кілька ознак на визначення такого синдрому, бо якщо ми розуміємо, як це виглядає, як воно проявляється, нам трохи легше розібратися, звідки у конкретної людини ноги ростуть стосовно цього синдрому, де ростуть ноги нашого самозванця. Це невпевненість у собі у різних проявах. Да? Вона може бути абсолютно різна. Якщо говорити про професійне середовище, то про страх змінити роботу. Страх змінити роботу, тому що, можливо, на новому місці мені буде складно, я не справлюсь і ще щось. Страх, небажання, внутрішній супротив погоджуватися на підвищення, да, на прийняття якоїсь нової ролі. Часом ми не розуміємо, що це страх, і просто шукаємо такі дуже-дуже серйозні і розумні аргументи. Там, наприклад, я не хочу затримуватись вечорами, да, хоча насправді ніхто про це не говорить, просто наша фантазія. Якщо я зміню, то це мені буде важко, у мене недостатньо знань і досвіду, я буду затримуватися. Далі. Це може бути страх розповідати, да, наприклад, заявляти про свої якісь вміння, досягнення. Дуже легко, не те, щоб легко, але дуже часто ми це бачимо, А кандидати нам легко демонструють синдром самозванця на співбесідах, да, тому що ми знаємо, що за статистикою там 80% кандидатів, а може і більше, чесно скажу, давно не рахувала, на питання «розкажіть про себе» просто впадають в ступор. Вони можуть до безкінечності розповідати про попередні проекти, про якісь серйозні, да, штуки, але не про себе. Ось цей страх сказати про себе вголос. Уникнення визнання. Тобто людина абсолютно свідомо уникає визнання, що там десь зайвий раз не світитися на сторінках соцмереж, не знаю, там на корпоративних якихось івентах, на сайтах і так далі. Намагання постійно показати свою особливість, коли людина витрачає надмірні зусилля, аби заявити світові: я особливий. Насправді ми всі особливі просто тому, що ми є на цій планеті Земля, і цього досить. Страх почути «ні». От якщо зараз хтось слухає і прямо так розуміє, так, я не люблю чути ні, да, мені боляче чути ні, для мене це образливо, то вже там маленький самозванець десь поселився в кімнаті поруч, а може навіть у кишені, да, і треба думати, що з цим робити. Намагання бути кращими, ніж ми є, і ось ця така удавана, знаєте, обкладинка, коли ми, умовно кажучи, вдома ходимо там, не знаю, в якомусь одному образі, да, говоримо в одній тональності із своїми близькими, а як тільки виходимо за двері свого психологічно комфортного середовища, ми намагаємось удавати якусь іншу роль. І, до речі, це небезпечно тим, що ми витрачаємо туди колосальну кількість енергії, не отримуючи нічого навзаєм. Ну і, звісно, страх того, що мене викриють. От я зараз говорю, от тут будуть слухати цей подкаст інші HR-спеціалісти, і а раптом хтось знає про синдром самозванця більше, а раптом хтось міг би розказати про це краще, то я буду мовчати, аби ніхто не дізнався, що я не такий вже досвідчений спеціаліст, як може бути. Це трошечки про ознаки, да? І я сподіваюся, що ми зараз потроху формуємо таку загальну якусь фігуру самозванця, додаємо йому образно.
Дякую вам дуже, що ось так детально розповіли, які можуть бути ознаки, так, тому що, можливо, там ми можемо, як ви на початку сказали, що самозванець, він так дуже маскується вміло, так, і дійсно в когось може проявлятися одна ознака, в когось може проявлятися інша, в когось може бути кілька комплексів. І тут, як ви говорили, дуже важливо навчитися працювати з комплексом самозванця, розуміти, а що ми можемо робити. І виходячи з цього, я б хотіла запитати, як загалом, можливо, є якісь методики, прийоми, щоб оцінити, так, де я є реальним, де мої реальні вміння, навики, що, можливо, мені варто покращити, а що в мене гарно виходить, адже це іноді теж важко сказати, що я взагалі-то гарний фахівець саме у тому, в тому і в тому. От, можливо, можете там поділитися якимись такими методами, прийомами.
Угу. Так, з задоволенням. Ну, дивіться, перше, що хочу сказати, нагадати про те, що не завжди з цим треба боротися. Бо, направду, синдром самозванця, він може блокувати наш розвиток. І якщо це відбувається, якщо ми це помічаємо, то, звісно, це поле для роботи. Але так само він може нас стримувати від чогось, да? І це теж окей, якщо для людини це підходить на даний момент розвитку і взагалі життя. А стосовно того, як же виділити, як впевнитись в тому, що я молодець там, де я роблю, там, де я працюю, там, де я роблю певну якусь діяльність, тут дуже цікаве питання, тому що у мене зворотнє питання для наших слухачів, які зараз слухають і, можливо, там відразу роблять якісь вправи, щонайменше подумки, а можливо, хтось і в блокноті. А хто найкраще знає кожного з нас? От хто та людина, яка може дійсно дати глибоку оцінку мене як особистості? Тут зразу там думаєш, не знаю, там сім'я, може там керівник, може колеги, може команда. Воно то так, але ні. Тому що крім мене правду ніхто не знає. Крім мене, правду про мене ніхто не знає, ніхто не знає, що я вмію, що не вмію і так далі. І давайте згадаємо, що ми говоримо про таке трошечки мікс, трошечки заплуталась наша самооцінка з оцінкою компетенцій. То про самооцінку дійсно знаємо лише ми. Оцінку компетенцій там дійсно фахівці можуть допомагати, але я точно знаю, можу я говорити на публіку чи не можу. Інша справа, що я можу круто підготуватися і якийсь там короткий спіч зробити блискуче. Ну, плюс-мінус, да, залежно від моїх завдатків і досвіду. Тому перше, що я б рекомендувала і на що б я рекомендувала звертати увагу, це реально оцінювати, да, що я роблю і що я можу робити. Як легко оцінити, який маркер, на мою думку, є єдиним правильним. Хоча тут знову-таки в кожного експерта буде своє бачення. Це наші відчуття. Та? Я щось роблю, отримую від того задоволення. Кожного дня ми там починаємо свої робочі таски розбирати, планувати, і кожен знає, о, оце, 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 це кайф. Я сюди зараз піду, я тут швидко, я тут отримую багато фідбеку, я тут експерт. Тут я молодець. Так? От там, куди ми боїмося ходити, ну то є зона розвитку, і там якраз і включається наш синдром самозванця і інші комплекси, як ви правильно відмітили. Далі. Завжди в нашому оточенні є люди, яким ми довіряємо. Ми їм довіряємо більше, ніж іншим людям. Відповідно, я, наприклад, дуже люблю ходити, коли мій синдром самозванця каже: Наташа, все, це все, треба щось змінювати. Я йду просто до свого CEO, да, до нашої компанії OpsWorks і запитую: Артем, що не так, давай аналізувати. Ну, бо для мене це людина, яка ставить мені задачі, да, якісь очікування має, і, відповідно, це людина, яка може робити такий зріз по компетенціям. Далі це може бути хтось із команди, але тут треба бути дуже обережним, тому що, ну, якщо ми заявляємо про свої певні сумніви, Треба розуміти, що це може обернутися проти нас. Відповідно, це повинна бути дійсно така людина, якій ми довіряємо, і там, де не буде, знаєте, порушень, ну, особистих кордонів і так далі. Стосовно компетенцій, є ще таке дуже просте правило, але ми вкрай рідко про нього згадуємо в робочому середовищі. Періодично варто задумуватися і прямо собі там проговорювати, прописувати, за що мені платять гроші. Причому незалежно від того, чи ми працюємо в наймі, чи ми самозайняті особи, за що мені платять гроші. І, як правило, це мені, наприклад, платять гроші, я можу сказати узагальнено, за те, що я крутий HR-директор. І це буде правдою, але там же є якийсь job description, да, там є якісь посадові інструкції, очікування і так далі. І коли ми це все розписуємо, виходить так, що навіть на, ну, скажімо так, якщо це молодший помічника молодшого спеціаліста, то там все рівно буде досить такий серйозний список того, що людина робить. І виходить так, що ніби в компанії є люди, які просто так платять гроші, а я нічого не роблю. Так не буває. Так не буває, і ось вам такий відразу, ну, перший приклад, як це можна перевірити. Ще стосовно компетенцій, хочу зазначити, є така класна валюта «дякую», да? Коли нам кажуть «дякую», і ми щасливі, або ще кажуть «дякую, ти молодець», і вже людину просто в неї крила виростають, вона готова працювати в суботу, в неділю, да, там, і в відпустку не йти, і так далі. І це окей, якщо підходить конкретній людині, проте, на жаль, саме зловживання валютою «дякую», яку не конвертують вчасно в грошову якусь, да, винагороду, ну, бо ми працюємо для грошей в тому числі, це буде дуже хибно говорити, що ми там лише. І якщо людина говорить собі, що ой, а я працюю, тому що мені просто подобається, то її самозванець, він там тішиться, тішиться дуже, да? Тому що, ну, ми розуміємо, за роботу ми маємо отримувати винагороду, а ось це наше таке, знаєте, маленьке его, воно там сидить, не знаю, недолюблене, скажу так, і тоді ось це «дякую, ти молодець», воно ніби як заміщає. Тому ось таким чином я подивилась би на розділення компетенцій, на оцінку компетенцій і самооцінку. Ну і, звісно, дуже круто, дуже пощастило тим, хто працює в компаніях з напрацьованими процесами, де є можливість отримати фідбек, де є можливість провести one-to-one зустрічі з своїм керівником, де проводиться performance review, так як воно має проходити, да, зі збором оцінки, з аналізом взаємодії з іншими департаментами або людьми в команді. Проте це трапляється не скрізь, і, ну, з цим теж треба працювати HR-спеціалістам та всім дотичним. Але перше, що я б зробила, це все-таки я собі б задала запитання, задала б запитання тим, з ким я найбільш взаємодію і кому я довіряю, і обов'язково поспілкувалась би зі своїм керівником, якщо це нетоксичне середовище, тому що, на жаль, ми інколи маємо ситуацію, де ми не можемо вибирати і працюємо там, де є робота.
Наталія, я вам дуже дякую за такий змістовний, напевно, можна так сказати, чек-лист того, як ми можемо ось перевірити, відслідкувати наш синдром самозванця. Я впевнена, що якщо детально, уважно послухати подкаст і спробувати зробити ось ці вправи, рекомендації, так, то ми дійсно зможемо багато порефлексувати і відслідкувати в собі, що я можу змінити, де моя зона росту, розвитку. І важливо, що цього дійсно не треба боятися, так, а рухатися вперед. І так відслідкувати взагалі, що в мене гарно виходить. Тому я вам дуже дякую за такі корисні, змістовні поради. Нашим слухачам пропоную залишати свої коментарі, ділитися враженнями, питаннями, які виникають. Ось, Наталія, дякую вам. Всім гарного дня!
Дякую вам, було приємно і цікаво з вами поспілкуватися. До нових зустрічей.